Так, друзі, всім салют. Нарешті настав час виводити в публічну плоскість справу від 2020 року. Це там, де в мене була неприємна ситуація, де я потрапив в ДТП з мотоциклістами. Дуже заангажована справа з політичним присмаком. На досудовому розслідуванні мусорам була поставлена задача бистро, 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 максимально бистро загнати це до суду. Ну і всі ці 5 років з різною ступеню успіху ми судимося з цими мотоциклістами. Наразі всплила інформація, що суд носить явно заангажований характер. Пані суддя Шестопалова грубо порушила, істотно порушила кримінально-процесуальний кодекс. От, про що зараз буду починати ряд публікацій. На щастя, я всі ці судові засідання, які в мене відбулися, вони в мене не зря я їх фіксував, що дуже не подобалося як і постраждалим, так і прокурорішкам, які вже там помінялися, мабуть, з десятка полтора за цей час. Ну, ви ж всі пам'ятаєте, да, що там це виключно замовлена політична справа, яку намагаються використовувати цей нещасний випадок в своїх цілях деякі одіозні фігури. Наразі буду видавати інформацію дозовано, тому що процес судовий продовжується. Сьогодні відбулося чергове засідання, де ми, відштовхуючись від того, що суддя заангажована, що суддя порушила кримінально-процесуальний кодекс, це є істотним порушенням, що впливає на об'єктивність прийнятих рішень відносно мене. Це, я вважаю, порушення моїх прав і переслідування мене політичне в тому числі. Тому зараз публікую відосик, як ми заявили відвод судді. І далі будемо потрошки-потрошки робити такий міні-серіал. Повірте, мене там ой, скільки буде всякого цікавого. Ну, нагадаю, останні події. Це коли мені змінили обвинувачення на тяжке, причому порушення кримінально-процесуального кодексу, прислали за зашкварену жінку, зашквареного прокурора Кісілєвича, який є другом Карплюка, являється також забудовником в Ірпінському регіоні, в нього там куча відчудженої землі. Тобто пов'язані особи працюють над тим, щоб мені хоч би щось пришити, блін, не вийшло з шитою справою білими нитками про розголошення даних, яке вмерло в Бородянському суді, то намагаються зараз щось розмотати по ДТП. Ну, я думаю, що ніхрена в них не вийде, тому вивожу це все в публічну площину, вже настав час. Зараз дивіться відео сьогоднішнього засідання, як ми заявили відвод судді Шестопаловій. Далі буде, не перемикайтеся.
Слова Ну да.
Я просто не знаю.
Мгм. Мгм. Судове засідання оголошується відкритим. Хто з'явився?
Тому що прокурор потерпілий, представник потерпілого, обвинувачений та захисник.
В судовому засіданні присутній новий захисник. Так, захисник, представтесь, будь ласка.
Так.
Ви раніше у нас не брали участь, так?
Ні.
Сушко Руслан Миколайович.
Я.
Так, ви нам надавали свої повноваження, ордер. Скажіть, будь ласка, чи вручалась вам дана?
Так.
Ознайомились, зрозуміла, зауваження не потребуєте.
Ознайомлений, роз'яснень не потребую.
Присідайте, будь ласка. Обвинувачений, скажіть, будь ласка, у вас відбулася заміна захисника чи було залучено ще одного захисника?
Заміна.
Заміна.
Так.
Тому що Варус Марія Олександрівна, судом було направлено їй лист з проханням повідомити, чи вона ще має повноваження щодо вашої справи, чи ви розірвали вже договір. Відповіді немає.
Він закінчився, да, ми розірвали договір. Так.
У вас строк договору закінчився.
Так, да.
Ну, тому що від неї відповіді ми не отримали, тобто
Ну, зрозуміло.
наразі ваші інтереси буде представляти адвокат Сушко, правильно?
Вірно, да.
Я зрозуміла, присідайте, будь ласка.
Дякую.
Суд оголошує, що відбулася заміна захисника, і захиснику оголошується склад суду. Справа слухається під головуванням судді Шестопалової при секретарі Пронченка, за участі прокурора Яковенка, представника потерпілого Соколова, а також захисника Сушка.
Соколовського.
Роз'яснюється право відводу. Захисник, чи маєте на такі відводи?
Так, ваша честь, маю. Я заявляю відвід головуючому судді і мотивую його тим, що під час розгляду даної судової справи головуючий суддя проявила явну упередженість і прихильність до сторони обвинувачення, що мало місце в бездіяльності суду при нерозгляді заявленого клопотання мого підзахисного про закриття кримінального провадження. Завчасно Було моїм підзахисним подано клопотання про закриття кримінального провадження, яке судом не розглянуто у зв'язку з закінченням строків притягнення. Але суд не розглянув це клопотання в порушення вимог чинного кримінально-процесуального закону, що призвело до істотного погіршення процесуального стану мого підзахисного. Але такий нерозгляд сторона захисту тлумачить як упередженість судді і зацікавленість в результатах розгляду цієї справи. Отже, на підставі статті 75 Кримінально-процесуального кодексу України це є підставою, яка унеможливлює подальший розгляд головуючим даної справи, у зв'язку з чим я заявляю відвід.
Зрозуміло. Буде долучатись письмова заява чи усно?
Ні, ваша честь, я ж коротенько заявив тут, в принципі.
Ну, ми зафіксували, тоді ми, це ж не ми будемо вирішувати ваше клопотання, а я тільки з'ясую, чи підтримую його обвинувачення.
Так.
Обвинувачення, чи підтримуєте ви заявлений відвід вашим захисником?
Оскільки мало місце порушення кримінально-процесуального закону, я в повному обсязі підтримую свій захист свого адвоката.
У зв'язку із заявою про відвід головуючому по справі судді в судовому засіданні оголошується перерва для його розгляду. І про результати розгляду ви будете усі повідомлені, запрошені суддею, який буде розглядати даний відвід. І після того, якщо він буде задоволений, у вас буде новий склад суду. Якщо буде відмовлено, тоді буде мною визначена інша дата для судового засідання. А наразі я оголошую перерву.
Дякую, до побачення.
А це всі матеріали, так, що є?
Да, це всі матеріали, що є. Ми частину тільки доказів дослідили, оголосили перерву перед відео, а далі ми все.
Ні, я, мабуть, не встигну сьогодні, я тоді окремо під'їду.
Ваша заява є, я на стіл поставила, да.
Я знаю, так. Не було часу під'їхати, я думав, що у мене тут.